І всім привіт! З вами я, містер Геймстер Тем. І сьогодні у нас буде огляд на Android п'ять крапка один крапка один. Це, ну, достатньо стара вже версія Android, і сьогодні ми будемо на неї і огляд робити, і виживання. Так що запускаємо. Як ви бачите, я тут вже є тут я собі накачав Play Market, Subway Surfers і Roblox, стара версія. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку перевіримо, ну, то, що є на всіх андроїдах, я думаю, абсолютно на всіх. М, Про телефон. Та, це Pixel чотири, ну бо це емуляція, емуляція така. Virtual Master, тож це Pixel чотири. Багато раз тапаємо. Ну так, це легендарна пасхалочка. І тут є такий странний баг. Бачите, от коли тикати, тут якісь полоски такі странні. От якщо довго тикати, то о, полоски видно. Давайте перевіримо. Так, тут є цей прикольчик легендарний. Правда, управління тут е- таке собі. Так що навіть не знаю, наскільки треба бути професіоналом, щоб пройти хоча б перше. Ну так от. Що тут ще є? Угу. Галерея є. Ну, це лише встановлений Android. Тут нічого немає ні в галереї ніде. Так, ну давайте в Subway Surfers в легендарну гру зіграємо. Ой, що ми так телефон почав е, лагати. Так. Ну. Загружайся. Так, ну трохи так поіграємо, позалипаємо. І дев'яносто шість відсотків. І. В смысле? Йоу, а це як? Що? А, чому так жорстко лагається? А. А, то мене це просто через запис екрану лагає. То і так Virtual Master лагає жорстко, а то що й через те, що в мене запис екрану йде. Це логічно не лагати буде. О! Як я давно не грав в цю гру. А, понятно. Понятно. Граємо. Оп, оп. Сюда. Літаємо. Коротше, надовго залипати не будемо. А зараз вийдемо. Дуже вдруг за, за музику авторські права мені кинуть тут. Не хочеться мені такого. Так, заходимо в Roblox тепер. І якщо вийде, то поіграємо. Play now. Будемо за гостей грати. Якщо, звісно, нам вдасться хоча б поіграти. Бо мені на основному телефоні не вдавалося поіграти в це.
Загрузочка. Так, інтернет в мене є. А? Так, інтернет в мене є. Android Wi-Fi. Чо? Допустим. Ну, Natural Disaster Survival попробуємо поіграти. М, Загрузочка. І я так рухаю оцією штукою, бо в мене таке буває, що я просто е, роблю, записую, записую, і в мене просто запись сама виключається. Або пропадає щось. Ну, play. Play. Не хоче. Та це стара версія Роблокса, тут кнопка синя. Зелена мала бути. Три мільйони лайка, чотириста тисяч дизлайків. Ні, не працює. Так, ну які ви тут ще прикольчики подивитись? Ну, в телефоні може що тоді. Пам'ятаю, останнє кінобі. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Понятно. Так. Мгм. Перегляд. О, в Google давайте зайдемо. Обої собі якісь може поставити. М, так. Українська. Обої. На телефон. От мені треба нормальної якості. Кажи, дай нормальну якість. А не мило. М, Квіти. Одні. Ну, може, якісь програмки ви мені тут накачати. М? Не знаю. Так. Так, зображення. Ага. М, м, Скорі. Що? Фух, я думаю, що в мене вже запись завершилась. Пронесло. Так. Імпорт. І скорее. О, Apple M P три. Імпорт. Де диктофон? Так, голоси. Все може, чи що таке? Я... Голос. Чого? М.
Понятно. Понятно. Окей. Ну і що ще робити? Та не знаю, ну. Коротше, під кінець відео по приколу уб'ю віртуалку. А як? Правильно, вірусами. Це, бу- це вже виходить не в ролик під кінець, а уничтоження віртуальної машини. Та у нас ага, де тут наші віруси? Може, це не в Project вісім вірус? М? Імпорт. От. Е, Ні. Це опять це був Project у мене. М, Що так залагало? Що це таке? Не понял. Імпорт. Де тут мої вірусики? Так, це вірус. М, Це стопроцентово вірус. Так, е, давайте імпортуємо файли. Всякі. Ну, Project вісім, ну це, це, це. Так, імпортуємо. Суперхаб. Суперхак. Не перевіряти. Ух, мільйон вірусів. Ой, господи. Скільки я вірусів понакачав фрі. Ну давайте фрі робоксами уничтожимо його. Просто любий нік вводимо собі. Це дуже пароль якийсь. Так, скільки я хочу робоксів? Ну це, я думаю, всі хотіли. Де-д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 е. Ай, Infinity, робокс безкінечно робоксів. Ок. Все? Да зараз віртуалка здохне. Ну. Ну, типа, що вірус не працює? Що живемо, все нормально. Ну, може йому, може арабським сламати. Нічого не заходить. Віртуалка ріп? А. Що? А, понятно, просто без повідомлень, просто без всього. Ну, мама мала писати something is wrong, щось пішло не так. А я хз. Може перезапустити. Може, це просто віртуалка залагала. А ні, це вірус вже. Коротше, такий у нас був огляд системи. Такий у нас був було виживання. І такий у нас був краш-тест. Так сказати, андроїда. Ну що ж, всім удачі і всім па-па.